Всіх мої вітаннячка, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися діаріуш Reddit українською, що собі дозволяли ваші вчителі. Я пам'ятаю, як мені, мені моя класна керівничка з перших по четвертий клас, я пам'ятаю, вуха е, просто ось так тягнула, щоб в мене не тепер ось такі от, десь такі. М-да. Тягнути вуха, це, знаєте, таке собі справа. Тому не тягніть собі там вуха нікому на день народження. Будь ласочка. Або ж тягніть, але легенечко. І чисто в жарт. Хоча б так.
Діти вісімдесятих та дев'яностих. Що собі дозволяли ваші вчителі, що сьогодні вже неприпустимо? Вчителька шостого класу пані Салліван щоп'ятниці водила трьох дітей у Макдональдс на обід.
Нормально.
Вона була страшенно крута. В четвертому класі у мене була вчителька, яка водила кожного учня
Це бул, це було б класно, якщо б мене нас вчителька в Мак, в Макдональдс повела. Але в нас в місті не було Макдональдса. <laughs> Ми прям чекаємо. Я, я зроблю петицію, щоб в Нікополі, коли закінчиться війна, побудували Макдональдс. Негайно побудували Макдональдс.
до Макдональдс на їх день народження. Мій день народження був влітку, тож мене відвели до Маку в останній день навчання. В старших класах у нас вчителькою була одна крута жіночка. Коли на дворі було дуже спекотно, вона давала одному з нас грошей і посилала до магазину по морозиво для всього класу. То були круті часи.
Ех.
У старших класах ми іноді грали у футбол на колінах, проходили такі ігри в залі для боротьби. Там на підлозі лежали борцівські мати від стіни до стіни. І, по суті, то був звичайний гандбол, але на колінах. Вчитель фізкультури дозволяв грати грубо, оскільки дівчат серед нас не було, і стоячи навколішки, ми не могли завдати один одному якоїсь шкоди. Під час однієї з ігор двоє хлопців боролися за м'яч, і в процесі один з них випадково сильно вдарив іншого. Хлопець, якого вдарили, він мав репутацію мудака у школі, розлютився, встав на ноги і ударив свого опонента. Вчитель фізкультури, чоловік з військовою стрижкою і вагою двісті двадцять п'ять фунтів, підбіг і штовхнув мудака, після чого той пролетів десять футів і приземлився на підлогу. Після цього вчитель накричав на нього і прочитав усьому класу лекцію про спортивну честь та взаємоповагу. У вчителя ніколи не було проблем. То
Це точно. З таким вчителем точно проблем не буде.
був мій перший клас. Я гралася з лінійкою, а вчитель взяв її і вдарив мене нею, від чого з мого носа потекла кров. За кілька років я дізналась, що на додачу до всього він був шкільним психологом.
Тут такий собі шкільний психолог.
Таких шкільних психологів, не знаю, просто неадекватний просто. Ну, ж, це єдине, що я можу так сказати, так м'яко, тому що це, ну прям... Ні, я все можу зрозуміти. У нас історик, наприклад, лі- кидався ручкою, але, ну, максимум нікому не потрапляв, це хоча б, слава Богу. Але тут... Як так можна?
О боже мій, моя мати спалила б цю школу.
<laughs> А я би, а я б сказав би дякую. <laughs>
Вчитель англійської у старших класах лаяв дітей, коли ті шуміли на уроках. І якщо це не спрацьовувало, він кидав в цих учнів дощечку з приклеєною губкою, якою ми витирали дошку. На щастя, мені не доводилося потрапляти під його обстріли. В учнів, по яким влучав вчитель, на спинах залишалися сліди від крейди, і всі до кінця дня знали, хто саме розлютив містера Чарвета. Я пам'ятаю, як на початку двохтисячних вчитель кидав в учнів крейду, але кидати дерев'яні предмети – це дикість. У старших класах у мене була вчителька іспанської мови, яка одного разу після занять сказала, що не буде проти, якщо я вдарю надокучливого хулігана з мого класу, якого вона теж ненавиділа.
Угу. Схоже, того чувака всі ненавиділи.
Один з моїх вчителів мав звичку кидати гумку в учнів, якщо ті говорили у нього на уроці. Він також мав мегафон і кричав через нього на вухо учням, якщо ті спали на уроці. Смішно те, що містер Стюарт якимось чином був одним із найулюбленіших вчителів у школі. Це було приблизно в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У мене був вчитель, який кидав пластикові кульки в учнів, коли вони засинали. Зазвичай однокласники вчасно прокидалися і ловили їх. Лол. Хочу розповісти вам про одного
Чисто спіймав, nice, cool, very cool, все. Два, отримуєш дванадцять балів. <laughs> п'ять по дванадцятибальній системі чисто.
професора з мого коледжу. Першого дня він прийшов на пари з тенісним м'ячиком і просто грався з ним. Всі подумали, що то антистрес або щось таке. На третій чи четвертій парі хтось зі студентів заснув. Професор узяв цей тенісний м'ячик і кинув його в сплячого, збивши його з пантелику. Раптом усі такі: «О, гаразд, краще не засинати». На наступну пару він приніс з собою бейсбольний м'яч.
<laughs>
Розповім трохи про покарання в моїй початковій школі. Нас змушували стояти носом у куток у зігнутому положенні протягом тривалого часу. За проступки нас також могли
Ой, я пам'ятаю, в мене навіть історія, коротше, навіть писав мені зауваження за те, що я програвав в морському бої. Тобто я е, грали в цей е, з е, подругою е, там морський бій, і, і він такий дивився. Програв, отримую один бал <laughs> і зауваження в щоденнику. Я такий, та йо-майо.
бити лінійкою по пальцях. Саме через останній пункт я була щаслива,
Ну, все по факту було. Чисто програв, значить, все отримую зауваження.
що ходила до державної школи. Мій батько в дитинстві ходив до найближчої католицької школи, і я знала, як там поводяться з дітьми. Монашкам плювати на вас, вони готові розбити лінійкою ваші кісточки на руках до крові. У нас у школі був учитель математики, і всі дівчатка скаржилися на те, що він потирав їм плечі, поки вони намагалися виконувати завдання. У мене він не викладав, але всі, хто мав з ним справу, це підтверджують. Ситуація довкола його дивної поведінки завжди була схожа на жарт, і люди сміялися з того, який він жахливий. Але чомусь ніхто не надавав цьому великого значення.
Угу.
Цікаво, чи досі він там працює? Коли я навчалася у першому класі, я попросилася скористатися туалетом під час перерви. На що вчителька мені відмовила, сказавши, що в нас недавно була перерва на ланч, і я мала б сходити до туалету тоді, коли мені не хотілося до туалету. Тому я пішла за дерево і наклала купу собі в штани, через що мені було дуже ніяково під час тихого часу. Чорт забирай, я зробила те ж саме.
<laughs>
Батьків попросили принести мені змінний одяг, і вони приїхали та накричали на вчителя. Інші учні підтвердили, що чули, як я не раз просила дозволу сходити до туалету, а вчителька відмовляла мені.
Це, це просто базовано чисто. <laughs> Я пам'ятаю, ну, це було десь, е, так було у нас зазвичай ще е, дитсадку. <laughs> Був чел, який чисто наваляв собі в штанці, а потім плакав в матері, те, що мама, я наваляв собі в штанці під час тихого часу. І, і всі сміялися з того, що все, всі це дізналися. І просто булили його. Який жах.
Я прочитав обом своїм дочкам справжнісіньку лекцію про те, як ходити до туалету в школі ще до того, як вони пішли до дитячого садка. Я запевнив їх, що у разі, коли вчитель не відпустить їх до туалету, вони мають мій дозвіл як батька просто піти, нікого не питаючи і нічого не пояснюючи, і їм за це нічого не буде.
Мгм.
Але, чесно кажучи, з якоїсь причини обидві мої дитини настільки бояться потрапити в біду, що я сумніваюся, що вони колись на це наважаться.
Угу.
Ну, це тебе прям, е, щоб в тебе була якась така супер-мега сті, типу, сміливість, що ти зможеш побороти себе, е, піти проти, як то кажуть, величність вчителя і такий: я піду, і мені начхати. Мені хочеться в туалет. І все.
Якось я сказала своєму вчителю біології, що почуваюся не дуже добре. Він відповів, що я не виглядаю хворою, і в покарання за брехню змусив мене стояти в кутку, доки я не знепритомніла. Таке було і зі мною.
Нормаль... Ненормальний чел, чесно кажучи. Блін, дитині погано, а ти, блін, який жах.
До того ж, в той день я заблювала половину класу. Як виявилось, у мене була непереносимість лактози.
У-у-у.
Щось подібне
Слава Богу, що <laughs> я можу спокійно пити, їсти молочні продукти. <laughs> Тому я обожнюю там кефірчик. Кефірчик one love.
сталося зі мною. Це було під час уроку фізкультури, тоді мені було десять років, і я вдарилась, коли стрибала у висоту. Моя рука почала боліти, і я не могла навіть поворушити нею без сліз. Я сказала про це своєму вчителеві, він мені не повірив, голосно звинуватив у брехні і наказав вийти з класу. Після уроку мені довелося просити допомоги в однокласників, щоб переодягнутися. В цей час я вже плакала як немовля, а вчитель все ще не вірив мені. Коли я
Який довбонутий вчитель.
повернулася додому і розповіла про все мамі, вона глянула на мою травму і швидко відвезла мене до лікарні. В мене діагностували перелом.
А вчителю що за це було? Його там щось йому...
Моя вчителька англійської у восьмому класі, жінка, схопила мене за дупу. А вчителька англійської у дванадцятому класі назвала мене сексуальним перед нашим класом. А потім сказала, що в мене гарні очі і що вони були б ще гарніші, коли ми були б одні в її машині.
<laughs> Це трішки смішно, але все ж таки дуже чомусь це змахує більше на якусь історію з, з жовто-чорного, помаранче-жовт, помаранче-чорного ютубу. <laughs>
Дикі люди досі думають, що використання неповнолітнього хлопчика у своїх інтересах – це круто або прийнятно в будь-якій формі. Страшенно підле лицемірство. Ця історія не про вчителя, але пов'язана зі школою.
Згоден.
В моїй початковій школі, якщо ви прочитали достатньо книг протягом року, ви мали право провести ночівлю у бібліотеці.
У.
Типу, ми брали спальні мішки та спали на підлозі. Вранці адміністрація видавала нам сковорідки, і ми пекли млинці. Я знаю, це якось по-дурному, але це
У нас так було з, з чайником, тільки класуха нас прикривала, щоб ми якби Щоб директор і ніхто з несповажних не вийшов там, не накричали на нас, що ми тут електроенергію витрачаємо і все таке. Типу, взагалі, це так просто страшно було. Ми такі пили чай такі. І якщо б хтось війшов, ми такі, так. Ах, ух, свій, свій.
Найулюбленіший спогад із початкової школи. Мені б це точно сподобалося. Ляпаси на день народження від вчителя. Якщо брати до уваги, як це звучить, здається, що вчительку за таке мають точно звільнити.
Точно.
Хоча насправді вона ніколи не торкалася мене, тоді це здавалося нормальним. Події відбувалися десь у середині дев'яностих. Так, моя перша вчителька робила це десь у дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому році. Один ляпас за кожен рік життя і щипок, щоб вирости на дюйм. Насправді вона не била нас і не щипала, просто робила схожі рухи. В той час ніхто з нас не думав, що це дивно. У п'ятому класі моя вчителька фізкультури змушувала мене віджиматися перед класом. Я мав зайву вагу, тож нічого не міг зробити. Потім вона говорила, ось що відбувається, якщо ви їсте занадто багато. У класі були й інші, ще важчі хлопці, але вона ніколи не вибирала їх для цього заняття, виключно мене. У третьому класі ми займалися
Схоже, ти силь... занадто сильно не сподобався.
математикою. Щоб обчислити, скільки ми будемо важити на місяці, на Марсі тощо, наш учитель зважив кожного з нас. На очах у всього класу. Я була високою, але пухкою дівчиною, і все це було травмуючим для мене. Я й досі пам'ятаю свою вагу, то був дві тисячі другий чи дві тисячі третій рік.
О.
Директор моєї початкової школи висмикував зуби, що хиталися. Ви могли піти до нього в кабінет, попросити його вирвати зуб, що хитається. Він робив все якісно і давав учням після процедури льодяник.
О. <laughs> З одного боку, типу, е, виглядає, типу, те, що він вириває зуби, це страшно і дивно, але коли, типу, тебе, ну, самі учні просять, такі, витмить мені хитаючий зуб молочний, він такий, а? На, тримай, льодяник. <laughs>
Моя вчителька четвертого класу у молодості грала у софтбол. Якщо її хтось не слухав, вона жбурляла в ту людину крейдою.
Я не знаю, що таке софтбол.
Промахи були вкрай рідко. Вона була приголомшливою. Говорячи про рабство, вчитель проходив по рядах, вказував на конкретних людей у класі і пояснював, чиї предки були рабами, а чиї рабовласниками, виходячи з їхнього прізвища та або кольору шкіри. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть про свого найгіршого шкільного вчителя. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити
Я пам'ятаю навіть, як колись борзів на вчительку математики. Вона е, завжди просто брала цей е, е, цей, як його, зошити писала, е, цей, якщо у когось не було домашки, все, двійка одразу. Типу, без е, якихось там, просто двійка. Ну, все ж таки нічого страшного, все, е, все ж таки все, все пройшло. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, дзвіночок не забувайте натискати, пишіть коментарі від п'яти слів. І, звичайно ж, звичайно ж, в мене є свої соцмережі. Посилання на всіх них в описі. Телеграм, Дискорд, звичайно ж, Інстаграм, звичайно ж, донат, звичайно ж, оригінальне відео на ось це теж буде в описі під відео. Я не ворую відоси, я просто дивлюся їх разом з вами, я на них реагую, якщо що. Це для людей, які люблять там ставити якісь дизлайки або ж писати, що це занадто, що прев'юшка занадто м, схожа на неї і все таке. Я беру навмисно прев'юшку, щоб е, асоціювати цей відос і те, що я його дивлюся. Ну і ще б себе прикріплювати. Все. І ще писати, що це реакція. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah.